Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання під відео. Роман Балан, він же Роман Сініцин, керівник військового напряму фонду Сергія Притули, вирішив на своїй сторінці Фейсбук наїхати на Порошенка, нібито спартани, більше 10 одиниць, придбані фондом екс-президента і привезені ще у жовтні-вересні, досі не у війська. У коментарях на його одразу наїхав порохоботський журналіст і активіст сайту і громадського руху «Дорожній контроль» Андрій Дзіндзя. Він також вирішив розповісти, ніби спартани, які передав фонд Притули, були поганими, адже їх одразу розвалили окупанти. На фоні цієї безмістовної дискусії виникає логічне прохання. Хлопці, а можна закрити свої ротики і до кінця війни не займатися політикою, не заробляти додаткові електоральні бали, хайпуючи на таких щемливих суспільству темах? Завдяки ЗСУ у вас з'явилася зараз можливість займатися політикою, але не треба того робити. Ми прекрасно розуміємо, що у Петра і Притули одне електоральне поле, але для чого ви то робите під час війни? Якщо ви вирішили посперечатися, хто більше допоміг, то відповідь одна – народ, народ, народ. А ви просто взяли гроші і купили за гроші людей цю техніку, а зараз сперечаєтеся так, як за нібито за свої кошти купили. Однак чому тут дивуватися, адже охоплений популізмом Порошенко почав готувати собі солому під вибори вже давно. Візьмемо хоча б тему доплат військовим, на якій порохоботи хайпують чи не найбільше останнім часом. Однак нещодавно у ВРУ все ж відмовилися винести на голосування проєкт постанови нардепа від партії «Голос» Цабаля, що мав заблокувати законопроєкт. Ухвалений документ передбачає повернення виплат військовослужбовцям у 30 тисяч. Про це повідомив 30 квітня нардеп від ЄС Ар'єв у соцмережі Фейсбук. Погоджувальна рада ВР сьогодні відмовилася винести на голосування проєкт постанови депутата Цабаля, яким він заблокував повернення виплат військовослужбовцям, йдеться у повідомленні. Нардеп зауважив, що його партія надалі наполягатиме на заблокуванні виплат військовим. Своєю чергою МФФ виступив проти популістичного рішення партії Порошенка щодо доплати в 30 тисяч для військових та поліцейських в глибокому тилу. Рішення Верховної Ради про повернення доплат військовим може негативно вплинути на українську економіку. Законопроєкт не визначає джерела фінансування цих додаткових витрат, які становлять понад 4 мільярди доларів на рік. Це призведе до зростання бюджетного дефіциту та держборгу. Окрім цього, голова Нацбанку України Пишний також заявив, що рішення про повернення додаткових виплат у 30 тисяч військовим не допоможуть Україні в перемовинах з міжнародними партнерами. Подібного роду рішення не надає позитивної конотації у наших розмовах з міжнародними партнерами. Власне, через це усі стейкхолдери і учасники перемовного процесу сьогодні розуміють, що реалізація цього рішення достатньо суттєво підважить у цьому випадку домовленості за меморандум з МВФ, сказав Пишний. Утім, голова Нацбанку наголосив, що поки це рішення не реалізоване. Наскільки я знаю, там відбувається певний юрпроцес, у якому вигляді та що саме в результаті буде ухвалено, я думаю, нам треба взяти небагато часу, декілька тижнів, і ми, зрештою, побачимо, і вже від того результату далі будемо виходити. Порошенко черговий раз пробиває дно, і навіть ті люди, які бачили колись у ньому гідного політика, потроху починають розчаровуватися в сивочолому. Або гетьману пора міняти піарників, або його рейтингам точно прийде кінець. А особливо, якщо він продовжує хайпувати на темі наших військових. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.